Привіт! У нашому дитинстві ми навіть не могли мріяти про ті технології, які є у нас зараз. І ніхто не уявляв, що у кожної людини буде ціла колекція гаджетів. Але в дитинстві ми були ще тими колекціонерами, збирали абсолютно все, починаючи з поштових марок і закінчуючи різними наклейками із жуйок та вкладками. Це тривало до тих пір, поки компанія Marvel не випустила серію коміксів і колекційних карток з людиною-павуком. Такі збирав і я. Це моя колекція. Точніше, те, що від неї залишилося. Раз мова зайшла про такі комікси та картки, сьогодні ми вирішили відкопати ті, які кожен збирав або бачив у дитинстві. Раніше можна було підійти практично до кожного кіоску і прикупити там новенький випуск. А зараз такого вже немає. Тут ми й почали гуглити. Розібравшись, стало зрозуміло, що такі комікси випускалися до дві тисячі дванадцятого року. Ми не сильно засмутилися, зайшли на дошку оголошень і були шоковані цінами. За хорошу колекцію можна було відвалити купу грошей. Це зовсім не наш варіант. Але трохи прогортавши, я натрапив на одне дуже цікаве оголошення. Хтось продавав майже всі комікси, які нас цікавлять. Я вирішив зателефонувати продавцю і спробувати домовитися.
Ну, дивіться, я їх не продаю, я хотів би на щось, там все-таки колекція там немала. Ну, можливо, на якісь там рідкісні, суперрідкісні, якщо можете щось запропонувати. Е, ну, навіть не знаю. Ну, хай буде десь дві п'ятсот, ну, дві шістсот, щоб щось там на каву залишилось.
Продавець довго ламався, але все ж таки нам вдалося його вмовити. І він відправив нам посилку. І мені дуже хочеться її відкрити. Тому не зволікаємо, а беремо в руки ніж і розпаковуємо. Коробка була повністю заповнена, але першими я побачив комікси Людини-павука та картки до них. Подивіться, скільки тут коміксів, а карток ще більше. Спочатку подивимось на комікси. Їх тут сім штук. Це, звичайно ж, не повна колекція, але теж немало. Комікси не так цінувалися, як картки, тому їх завжди було менше. Відкриваємо перший випуск. Спочатку йде захоплююча історія, яку цікаво перечитати навіть зараз. Після неї урок малювання, в якому покроково показано, як намалювати якогось персонажа з коміксу. Я намалював ось такого людину-павука.
Після уроку малювання є сектор головоломок. Завдання не дуже прості, але цікаві. В цій головоломці потрібно визначити, хто яку фразу вимовив. Якщо не прочитати комікс і не розібратися в історії, то можна було над цією головоломкою просидіти не один десяток хвилин. Але завжди в кінці на нас чекали відповіді на ці головоломки, які допомагали схитрувати під час розгадування. А внизу останньої сторінки був спойлер нового випуску та подарунка до нього. У першому випуску він теж був. Це ось такий великий постер на стіну, на якому ми відзначали, які картки є, а яких ще немає. До речі, про картки. Нумо вже їх діставати з-під плівки і оглядати. Непогана купка. Перша картка в колекції була з людиною-павуком. Вона блискуча і такі ми називали легендарними. Не всі були такими, і інші картки нас не так сильно цікавили, як ці. У цій купці не одна блискуча. Ми знайшли картку з Шанною, Росомахою, Веномом і дуже гарну картку з людиною-пакетом, яка ось так красиво переливається. Та ще кілька. Такі картки мали перевагу в грі, тому що їхня кількість очок частіше всього була більшою, ніж у звичайних. До речі, про гру. Зараз розповімо, як правильно в неї грати. Беремо трохи карт і перемішуємо їх. Потім за допомогою чувачів визначаємо, хто ходитиме першим. Дістаємо картку з колоди і називаємо будь-яку здатність, наприклад, сила. Після вашого ходу його робить суперник і називає таку ж саму здатність. Якщо вона у нього слабша, значить він програв, і картки забираєте ви. Ну а щоб було де їх зберігати, разом з другим випуском йшла ось така металева скринька, в яку можна було зручно все скласти і закрити, щоб нічого не загубити. Для коміксів теж був подібний бонус, який йшов із третім випуском. Це ось такий тримач. Цікава колекція Людини-павука, але давайте вже діставати наступну. І це Черепашки-ніндзя. Як ви вже зрозуміли, майже до кожного комікса йшов мультфільм, який ми любили ще більше, ніж комікси. Подивимося на колекцію черепашок ніндзя. Комікси дуже схожі своїм наповненням на попередні. Тут спочатку йде історія, потім головоломка, яка ось так розкладається. Щоб її пройти, в ній потрібно відшукати всіх героїв.
Пролиставши далі, ми знайшли ціну на цей комікс. Раніше він коштував дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. До нього бонусом теж йшов постер, на якому ми відзначали наявні картки. Давайте і на них подивимося. Перша картка була з палицею Бо черепашки Донателло. І в перших випусках найчастіше траплялися персонажі з коміксу. Тут так само були картки, про які мріяли всі. І такі ми відібрали. Подивіться, скільки їх тут. Вони вже позначені. Ця, наприклад, рідкісна. Вона приємно поблискує. І така тут не одна. Серед цих блискучих ми знайшли одну ультрарідкісну. Виглядає вона набагато крутіше за попередні. Ми знайшли ще кілька суперрідкісних. Вони блискучі і при цьому рельєфні. Такі картки дуже приємні на дотик. Але набагато цікавіше їх ось ця картка. Вона суперрідкісна. І на ній написано «Потри і понюхай». Давайте зробимо це. Досі пахне, але доволі слабко. А ось ця картка супер рідкісна. І як на ній написано, світиться в темряві. Для початку її потрібно зарядити від якогось джерела світла. І можемо дивитися. Вау, дійсно світиться! За стільки часу реагенти ще не зіпсувалися і змушують картку світитися. Ну і куди ж без скриньки для зберігання? Дістаємо наступну по-справжньому пацанську колекцію – Супергонки. Коміксів у нас всього лише два. В них, на відміну від попередніх, розповідають про автомобілі, а не про супергероїв, про їхні характеристики, різні цікаві факти тощо. Ну і куди ж без головоломок? Картки теж відрізняються, на них надруковані автомобілі, а також їх показники: потужність, максимальна швидкість, об'єм двигуна та маса. Ну і не обійшлось без легендарок. Тут майже всі блискучі, але я знайшов одну ось таку. Якщо дивитися на картку під різними кутами, то створюється таке враження, що картинка оживає. Дуже крута картка. Кладемо ці картки в скриньку і беремо наступну колекцію. Це трансформери. Мультик у дитинстві я дуже любив і знаю його на пам'ять. Напевно, так як і ви. Тому комікси дивитися не будемо. Давайте почнемо краще з карток. Тут можемо бачити персонажів з мультика, також кілька рідкісних карток, які поблискують.
І ось такого брейкдауна, який рухається, якщо дивитися на картку під різними кутами. Нагадує картку з супергонок, але, як на мене, набагато крутіше. Ці три вас зараз точно здивують. Спочатку може здатися, що на них ніби забули надрукувати картинку, але якщо подивитися уважно, можна побачити підказку. Нагрій і побачиш. Давайте це зробимо. Притуляємо картку до кружки з гарячим чаєм. І картинка дійсно проявляється. Виглядає це неймовірно та працює з усіма картками такого типу. Ну і остання колекція. Вона, як на мене, менш цікава, ніж інші, але теж швиденько покажемо її вам. Це Скубіду. В коміксі розповідається про різні пригоди песика, а також є головоломки, кросворди та ребуси. Ну а на картках зображені локації, де побували герої з коміксу. А також є легендарні. Тут вони всі просто дають перевагу в грі і красиво блищать. Картки трохи розчарували, але потішила скриня. Вона зроблена у формі машинки, а всередині є відсіки, за допомогою яких можна зручно відокремити звичайні картки від легендарних. Показали ми начебто все, але на дні величезної коробки я помітив маленьку. І вона не порожня. Продавець мені говорив про якийсь бонус. Напевно, він тут. Гайда її відкривати. Всередині неї були ще запаковані упаковки карток Людини-павука, які ніхто не відкривав з дві тисячі дев'ятого року. Тому зробимо це ми і згадаємо те саме відчуття. У мене аж руки тремтять. Подивимося, які картки нам попалися. Першим я дістав Росомаху. Круто! Потім якусь бонусну картку, за нею таку ж саму, і кілька схожих. А остання виявилася легендарною. Другий пак нас теж потішив відчуттями під час розпакування та легендарною карткою Залізної людини. Сподіваюся, ви теж отримали задоволення від перегляду цього відео і поринули в ту саму епоху коміксів та карток. Ну а всю цю колекцію я нікуди дівати не буду, а навпаки спробую зберегти. Можливо, це все колись знадобиться якомусь музею. Народ, а ви пам'ятаєте про збір на хімічні грілки для зе ес у? Я нереально пишаюсь вами. Нам вдалося зібрати тринадцять тисяч вісімсот дванадцять гривень.
Як ми і обіцяли, зробили внесок від нашої команди, і загальна сума вийшла аж п'ятнадцять тисяч гривень. Це просто неймовірно. Ми з нашими військовими проаналізували, скільки знадобиться грілок, і замовили ось таких два ящичка, в кожному по сорок п'ять упаковок. Вони обійшлися в п'ять тисяч триста одну гривню. Так як гроші у нас ще залишилися, ми придбали для наших військових ще й продукти харчування, які теж стануть у нагоді на передовій. Енергетичні напої, чай, каву, каші швидкого приготування та різні солодощі, які будуть заряджати наших захисників хорошим настроєм. Загалом провізії вийшло на шість тисяч п'ятсот сімдесят чотири гривні. І це все, що ми закупили на наші з вами кошти, вже знаходиться на лінії вогню та допомагає нашим військовим. Величезне спасибі кожному, хто долучився до збору. Ви великі молодці! Разом переможемо! До речі, кошти ще залишилися, тому можете придумати і ви, що на них ще такого прикупити для зе ес у. Пишіть свої ідеї у коментарях. Слава Україні!